Другорядні члени речення. Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо говорити про другорядні члени речення. Ви знаєте, що члени речення в нас є головні та другорядні. Отож, давайте пригадаємо, що таке члени речення. Це слова в реченні, що відповідають на певні питання. Слова, що складають граматичну основу речення, називаються головними членами речення. А це є підмет та присудок. Також, крім головних членів речення, у нас є ще другорядні. Другорядні члени речення – це додаток, обставина та означення. Зараз розглянемо окремо кожен з них. Додаток – другорядний член речення, який позначає об'єкт, на який спрямована дія. Відповідає додаток на питання всіх відмінків, крім називного. Підкреслюємо додаток перерваною лінією, пунктиром. А зараз розглянемо приклад. Речення «Я побачив батька». Я що зробив? Побачив. Побачив кого? Батька. Отже, батька – це в нас додаток. Дівчата співають пісні. Дівчата що роблять? Співають. Співають що? Пісні. Отже, пісні – це додаток. Я милуюся лісами. Я що роблю? Милуюся. Милуюся чим? Лісами. Лісами – додаток. Можемо побачити, як ми підкреслюємо додаток у наших реченнях.
Означення – це другорядний член речення, який виражає характеристику предмета чи особи. Відповідає на питання який, чий, котрий. У реченні підкреслюється хвилястою лінією. Зараз переглянемо на прикладі. Там росла біла береза. Береза яка? Біла. Біля мене пробіг сіренький зайчик. Зайчик який? Сіренький. Обставина – це другорядний член речення, який означає час, місце, спосіб дії. Відповідає на питання де, куди, як, чому, коли та навіщо. У реченні підкреслюється рискою крапкою. Розглянемо на прикладі. Я прийшов куди? Додому. Вона добре куховарила. Куховарила як? Добре. Він прийшов швидко. Прийшов як? Швидко.
Знайдемо у реченні головні та другорядні члени речення. Мама весело співала українську пісню. Хто мама? Підмет. Що робила? Співала. Присудок. Співала як? Весело. Обставина. Співала що? Пісню. Додаток та пісню яку? Українську. Означення. А тепер давайте повторимо, що ми вивчили. Головні члени речення, підмет та присудок. Запам'ятайте, саме підмет та присудок складає граматичну основу речення, і від них ми ставимо запитання до другорядних членів речення. Другорядні члени речення – це додаток, обставина та означення. І на завершення пропоную вам вправу.